Противник значно активізувався за останні два дні на Новопавлівському напрямку, пише низка військових телеграм-каналів. Воїни сорок шостої окремої аеромобільної бригади повідомляють, що, судячи з кількості хвиль атак, ворог підтягнув резерви. Значне посилення ваги і дальності артилерійського залпу говорить про прибуття на напрямок додаткового артилерійського з'єднання.
Причина, судячи з перехоплень росіян, зрозуміла. До дев'ятого травня вони мають зайти на територію Дніпропетровської області і закріпитися. За вихід до кордонів області обіцяно нагороди.
В напрямку Успенівки з ночі дотепер ворог штурмує наші позиції на різних типах транспорту, від мотоциклів до Б М П, з залученням великої кількості пішоходів. Намагаються прорватися до кордону Дніпропетровської області.
Військовий аналітик Дмитро Снігирьов вбачає стратегічним завданням окупантів вихід на кордони Донеччини. Відтак вони й посилюють тиск на Новопавлівському і Покровському напрямках.
Я не виключаю флангового маневру окупантів з метою створення загрози оперативного оточення, а саме можливістю прориву безпосередньо на територію Дніпропетровської області. Інше питання, що наразі говорити про успішний характер просування окупантів на цьому напрямку немає підстав.
У Новопавлівській громаді, що нині в зоні безпосередньої небезпеки, загрози розуміють. Напередодні по житловій забудові окупанти знову скерували КАБ. Пошкоджено три будинки, минулося без постраждалих. Екс-голова громади повідомив, що негайно потрібна допомога військовим.
Потрібні екскаватори. Ось такі екскаватори нам потрібні. Ось він, такий екскаватор, який працює вдень і вночі. Фірми, як деякі пишуть моїх родичів, він відпрацював сьогодні цілий день. Ось він сьогодні тут, зараз він тут стоїть. Ось такі саме екскаватори потрібні для того, щоб зберегти єдність нашої країни. Не проходьте мимо. Єдність зараз, в тому числі, знаходиться на кордоні Донецької і Дніпропетровської областей, на кордоні Новопавлівської громади.
Ті громади, які прифронтові, вони повинні свій зараз ресурс, технічний ресурс спрямовувати разом з військовими для того, щоб сформувати для певну лінію оборони, допомогти нашим військовим. Ну і звичайно, що без цього, без цієї консолідації між громадами і військовими, самим військовим буде дуже складно це зробити.
Микола Гаврилов повідомив, потрібно щонайменше десяток екскаваторів з соляркою, проживанням і харчуванням працівників забезпечать. Ірина Нусачова, Валерій Галушка, ДніпроTV.